Ми знаходимося біля пам'ятника Василю Стефанику на подвір'ї Прикарпатського національного університету його ж імені. Його автор – український скульптор Еммануїл Мисько, який жив і творив у двадцятому столітті. Згідно з даними, які нам вдалося знайти, таких пам'ятників, присвячених письменнику, всього шість, і не тільки в Україні. Львів, Ясенів на Львівщині, Русів, Снятин на Івано-Франківщині і далекий Едмонтон в Канаді. Ходімо розпитаємо студентів нашого університету, що вони знають про цей та інші пам'ятники видатному новелісту. Ходімо! Які ви знаєте пам'ятники Василю Стефанику, патрону нашого університету?
Знаю точно, що в нас на території Прикарпатського є один. Також через велику діаспору в Едмонтоні, в Канаді, якщо я не помиляюсь.
Так.
Ну і логічно, що в Русові, бо він там народився.
Супер. Що ви знаєте про пам'ятники Василю Стефанику, патрону нашого університету?
Ну, знаю, що пам'ятник розташований на території Прикарпатського національного університету.
Так. А ще?
А ще є на, в Русові, так як він там народився, і, напевно, в Снятині, бо він там навчався.
Скільки пам'ятників Василя Стефаника ви знаєте загалом?
тридцять,
Неправильно.
п'ятнадцять,
Ні.
десять,
Трошки менше.
напевно, най буде шість.
Правильно, шість.
Угу. Ну, я знаю один точно є в Канаді.
Добре, правильно.
А
На території Прикарпатського університету.
на території Прикарпатського.
Новели Василя Стефаника характерні своєю лаконічністю, покутським діалектом та трагедією людських доль. Однак кожна з них – це окреме творіння. Перевіримо, наскільки добре студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника знають новели Василя Стефаника. За людьми вийшов молоденький парубок із обстриженою головою. Всі на нього дивилися. Здавалося їм, що та голова, що тепер буяла у кривавім світлі, там має пасти десь далеко на цісарську дорогу. З якої новели цей уривок?
Вона земля.
Майже.
Виводили з села.
Правильно. Пустиш її, то пропадеш. Тримаєш її, вона твою силу з тебе вигортає, відчерпує долонями твою душу. З якої новели цей уривок?
Можливо, це "Вона земля"?
Правильно.
У Івано-Франківську також іменем Василя Стефаника названа вулиця. А чи знають студенти нашого університету інші міста України, де вулиці та заклади освіти названі іменем цього письменника? Знаєте ви вулиці, які названі іменем Василя Стефаника?
Так, у Франківську знаю, це є набережна імені Василя Стефаника.
Знаєте ви вулиці іменем Василя Стефаника, які названі в інших містах України?
Ну, я знаю в Коломиї.
У Львові, напевно, і в Києві.
Творчість Василя Стефаника використало багато режисерів, взявши мотиви новел письменника для театральних постанов у різних містах України. Одним із найвідоміших є вистави Дмитра Богомазова «Вечірня година», «Май», «Сон, межа» та багато інших, а також феєрична постанова Ростислава Держипільського «Вона земля», яку вперше зіграв Івано-Франківський драмтеатр до дня сто п'ятдесятиріччя від народження письменника у Русові біля хати новеліста.
Сьогодні ми поринемо в атмосферу того минулого часу, коли Прикарпатський університет отримав ім'я відомого письменника Василя Стефаника. Це, звичайно, була велика подія для нашого університетського життя, але чи знаєте ви, коли це трапилося і що значило для Прикарпатського? На всі ці запитання нам дасть відповіді ректор Ігор Цепенда. Вітаю, Ігоре Євгеновичу, дякую, що погодилися на інтерв'ю.
Добрий день, вітаю всіх учасників сьогоднішньої нашої програми.
І хотіла би вас запитати, коли і чому Прикарпатському національному університету було присвоєно ім'я славнозвісного новеліста Василя Стефаника?
Це був далекий тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Тоді країна святкувала сто років Василю Стефанику. І керівництво і трудовий колектив Івано-Франківського державного педагогічного інституту тодішнього звернувся саме з ініціативою про отримання імені Василя Стефаника. На той час це була велика подія. Треба пам'ятати, що це був тоталітарний режим. Василь Стефаник до певної міри в уявленні тодішніх керівників була особою, яка описувала важку долю українського селянина, покутського селянина. І на перший погляд він добре входив в ті моделі боротьби з соціальною несправедливістю, яка завжди була одним із елементів таких класової політики, класової боротьби, диктатури пролетаріату. Але е, треба зазначити, що Стефаник тільки на перший погляд був такою особистістю, яка ніби вписувалася в рамки тодішньої радянської тоталітарної системи, тому що це була видатна постать не тільки в літературі, але як і громадський діяч. Слід зазначити, що коли Стефаник протягом деяких років отримував стипендію радянського уряду як письменник, який описував саме соціальну несправедливість на погляд радянської системи, від радянського уряду, коли він знав про Голодомор, він відмовився від цієї стипендії.
З іншого боку, це була постать, яка в першу чергу намагалася формувати саме нового українця. І саме в середовищі українських селян багато новел його порушували глибинні питання, в першу чергу формування особистості, показ тих негативних явищ, які були, але найбільше це любов до своєї землі, любов до покутського селянина, в середовищі якого він виріс і в середовищі, в яких він знаходився впродовж свого життя.
Що загалом означає для Прикарпатського національного університету присвоєння імені Василя Стефаника?
Стефаник завжди був і залишається актуальним. І треба пам'ятати про те, що Іван Франко, саме він побачив Стефаника, саме він відзначив його як непересічний талант в українській літературі. Слід зазначити, що зв'язки Стефаника виходили за межі українських письменницьких кіл. У нього були чудові взаємини із польськими колегами з Молодої Польськи, з Пшибишевським. Певний період свого життя він був в Кракові, коли навчався в Ягеллонському університеті. Тобто це була особистість, яка дуже мала широкі зв'язки літературні, політичні, оскільки був також і депутатом парламенту австрійського, але в першу чергу непересічний, без сумніву, письменник. Непересічний, тому що, відверто кажучи, якщо б він взяв собі в сюжетну лінію опис життя аристократів, то його популярність була би ще більшою. Але він все своє життя, всю свою літературну творчість спрямував саме на внутрішній світ, глибинний світ покутського селянина, свого земляка. І для багатьох Стефаник залишається культовим не тільки в українській літературі, які хочуть формувати психологічний портрет особистості, але й переконаний, що і в закордонній літературі, тому що на сьогоднішній день ми маємо більше двадцяти перекладів Стефаника на різні мови світу.
Ми вважаємо, що Василь Стефаник є патроном нашого університету. Як ви вважаєте, взагалі, чи змінилося переосмислення його ролі взагалі для нашого університету і в суспільстві загалом?
Як будь-який письменник, твор якого ти читаєш, все залежить від твого освітнього рівня і віку. Ми з своєї практики з вами навіть добре знаємо, що той самий твір, який ми перечитуємо через декілька років, він сприймається по-іншому. Але е, я вважаю, що Стефаника ми знову ж таки і з точки зору літературної критики, ми е, почали знову ж таки по-новому відкривати до його сто п'ятдесятиріччя. Саме кафедра української літератури під керівництвом професора Хороба доклала чималих зусиль для того, щоб і світ побачило прижиттєві видання Стефаника, а ми саме на це звертали увагу, тобто ті твори, які Стефаник міг редагувати, впливав на їхню редакцію. Ось. А з іншого боку, ми побачили унікальну епістолярію Стефаника, яка відкрила його в іншому світлі. І новий Стефаник для нас також війшов в наше життя і завдяки нашому Івано-Франківському національному драматичному театру, коли наш видатний земляк, народний артист України Ростислав Держипільський ставив виставу «Вона земля». До речі, якраз «Вона земля» з чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року було заграли на землі Стефаника в Русові під час відзначення сто п'ятдесятиріччя Василя Стефаника. І ці твори Стефаника чи сини, вони знову ж таки повертають нас, багатьох чи Кам'яний хрест, до тих проблем, які ми сьогодні маємо. Це і війна, це боротьба за незалежність, це, знову ж таки, боротьба проти бідності, знову ж таки, боротьба за еміграційні проблеми, які сьогодні відбуваються. Все це ще раз повертає нас до Стефаника, до тих глибинних проблем, які він тоді порушував. І ми, знову ж таки, осмислюємо нашу історію, наше життя. А саме головне, повинні робити висновки, висновки з тих тем, з тих проблем, які в свій час Стефаник порушував. Тому він завжди залишається, Стефаник залишається Стефаником, тому що його твори – це згусток величезної енергії, але саме головне – згусток любові до своєї землі.
Дуже дякуємо.
Дякую вам.